Про прошлое, говорю: "Слухай, ну а що ти, говорю, хочеш, говорю, про що ти мечтаєш?" А вона: "Та якось нічого не хочу, вже нічого не мечтаю". І така оце в неї затухлость оцею жизнью, не затухлость, <laughs> таке некрасиве слово, затухлость, обреченность оце така, що наче все, вже, ну вона десь мого возраста, 47-48, чоловіка нема, робота там десь вона, ну, бюджетній десь там щось заробляє, це не важно. І думаю, я з нею побалакав, я може, і підняв їй настроєння, може щось. Я люблю так, от я десь минут 20 їй розказував, щоб вона там міняла свою жизнь. І в процесі розговору я почувствував страх. Страх, що вона, от такий, я чувствую просто людей. Оце животний такий страх, що вона не треба вже, що вона нікому не треба, що їй нічого не треба, що жизнь закінчується. І оцей страх, я розумію, скільки людей це чувствують страх. Їх чувствують не тільки жінки, їх чувствують чоловіки. У мене дуже багато знайомих, які з цим страхом, які, в принципі, вже закончили жити. І що саме більше їх тягне, це обиды. А тягне саме більше це обиды. Я замітив у таких людей, і у мужчин, і жінок, обиды на прошлое. Вони тягнуть ці обиды 10, 15, 20 год. Ця, ну, девушка, жіночка, вона для мене завжди девочка, бо я пам'ятаю і 40 років назад, і 35 років назад. Ця девочка, вона тягне обиды за собою. Чоловік, щось там поссорились, розвелися, там 12, 10, 15, да, короче, давно. Я знаю чоловіка. І оця обида, що він її кинув, воно в неї оце сидить. Воно оце в неї сидить. Страх, що вона нікому не треба, страх, що в неї нічого впереді немає. І я спрашивав, що таке, вона не знає, що вона хоче. Тобто це робота, дом, дом, робота, кофе, робота, дом, даже не на море, нічого не поїхати, ніяких планів, все, от людина просто доживає. Во-первых, скажем так, так нельзя. Знаете, я когда такой: прекратите это, прекратите это. Если вы узнали в собі таку штуку, то просто прекратите это. Не надо з цим боротися, не надо з цим тягнути це все старе. Даже в мене була знайома одна, яка судилася з чоловіком роками, роками судилася за квартиру і не хотіла відпускати ці пів квартири. Я говорю, я їй казав, говорю: "Ти вже цей кинь, воно не треба, ти 4 года в цих суди, адвокати, нерви, постійно психує. Ніяка квартира не стоїть 3-4 год нерви нервної жизни. Я вам серйозно говорю, ніякі гроші цього не стоять. Отпусти. Ні. От тянуть з собою на горбу, на горбу прямо тянуть проблеми. Це ж як на горбу, 4 года камінь, це переживати, це адвокати, якісь гроші, це судові засідання. У-у-у. Я просто в шокі. А оці про розводи. Ви знаєте, мені близько, у мене була обида, коли ми розвелися, у мене була обида. Обида, тому що я такий класний, все. І ми розвелися, і обида, і я боров, не боров, я тягнув за собою цю обиду десь года три. Года три. Я вам знаєте, що скажу? Я 3 года із бившою жінкою балакав цей, сам собою. Ну, як воно <laughs> називається? Я їй задавав вопросы, вона мені давала ответы, я їй давав ответы. Так з ума ж можна сойти. Хорошо, що я поняв, що це благо. От реально, я зараз дуже їй благодарен, я розумію, що це благо, тому що коли люди не люблять друг друга, треба розводитися. І, звісно, я дуже жалію, що я тоді не був розумним таким як зараз, і так переживав. Все, що не робиться, робиться во благо. Надо скинуть груз цього прошлого. От знаєте, як це вообще не гординя, це є, по-моєму, цей, ну, обида, це ж один із смертних гріхов, ну, воно там не так називається. Нельзя вообще так думать, нельзя обижаться и нельзя в обиду, ну, можно, скажем так, обидеться на 15 секунд, або на 30. Ну, тянуть за собою годами. Два человека разошлися, пожили, ну, в принципі, пожили, не получилось, розійшлися. Все, ніхто нікому нічого ніколи не должен. От именно так. Я прийшов до цього прекрасно. Я прийшов до цього прекрасно. Значить, то були не дві половинки. Віра, вірить, що жизнь на цьому не закінчується. Вірить, що впереді іде тільки краще. Вірить, поставить собі цели, мечты, маленькі. От знаєте, такі, я даже бачив знайомих, які не... Я спросив одного знайомого, говорю: "Коли ти їв мороженое?" А він каже: "Года два, як не їв". Ви представляєте? Я говорю: "Ти, може, не любиш?" Він каже: "Та ні, в дитинстві любив мороженое". Та йдеш коло магазина, ти постійно бачиш мороженое, купи собі. Ні, ні, зажав, я не знаю, зажав, я вже взрослый, купи собі мороженое. Купи собі київський торт. Хто з вас давно їв київський торт? Та купіть собі київський торт. Зараз ж не Совєтський Союз, щоб нельзя знайти. Зараз київський торт, заходите в супермаркет, там пройшли 2-3 магазина, ви купили собі київський торт. І у вас вечором праздник. Є такий прикол, знаєте, що я купив сьогодні київський торт, і представте, вони навіть не провіряють, чи є у вас праздник, чи нема. Ви самі собі зробили праздник. Таких праздників в день можна робити декілька.
Можна робити декілька, ви свободна людина, а ви тягнете за собою груз обид і прошлых. Я оце тільки що вспомнив, що якась ця притча китайська, чи цей, що то цей каже, як обиды типа, за собою не носить. Той дав йому мішок камней, каже: "Носи", той носить, носить. Каже: "Тепер остав". Ну, короче, типа, що обідався такий, що мішок камней. Отпустить прошлые обиды, отпустить прошлое, вот так полностью прошлое отпустить, не то, что отпустить, откиньте його нахрен, <laughs> от чесно. І пойміть, що ваше життя — це сьогодні і завтра. І живіть оцим новим класним життям. Ніколи не тащіть за собою обиды. Ніколи не будьте оцим так задавленим жизнью. Ніколи ні на кого не обіжайтесь, ніколи не думайте, що хтось вам щось должен. Щастя зависить від того, як ви відноситесь до себе і як ви хочете, будь щасливим чи не будь щасливим. Це доволі таки просто, то есть просто, і я до цього прийшов, знаєте коли? Я ж не завжди був таким розумним, оце що розказую. Я до цього прийшов, 37 років я розвівся, 11 лет в цьому году, 37 років я розвівся, мінус 3 года, мінус ще пару місяців для це десь 40-41 год. Це я до цього прийшов 7-8 років назад. А до цього я тягнув за собою прошлое. І воно мене зжирало изнутри. І я хочу просто це поділитися із мужиками, поділитися із жінками, які оце оказуються в моїй ситуації, яким грустно, яким страшно, які думають, що може вони нічого не варті. Ви варті. І тільки ви вирішуєте, варті ви на скільки процентів і чого. Просто скажіть собі: "Я достоин, я достойна, і в мене все буде добре". І ваша життя і зміниться. Дякую, що мене слухаєте. До побачення і все буде.